Добрий день, мої малятка, любі хлопчики і дівчатка. Дітки, запрошую вас на заняття. Погляньте, яка цікава гостя до нас сьогодні завітала. Це гусінь. Ви бачили коли-небудь гусінь? Думаю, що так. Вони живуть на деревах або у травичці, тому що дуже-дуже полюбляють соковиті зелені листочки. А ще гусінь перетворюється на гарного метелика, який літає біля квітів. Ця зелена ненажера нищить листя на деревах, ще й залазить у плоди. Вся зелена, волохата, на листочку в неї хата. Хоч багато ніжок має, всі її переганяють. Дітки, сумно нашій гусені, що вона одна. Давайте наліпимо для неї друзів. Розглянемо її. Вона зеленого кольору, складається з кульок. На голові у неї очі та вусики. Діти, а ще гусінь буває різнокольорова. Отже, приступимо до роботи. Для роботи нам знадобиться дощечка для ліплення, серветочка, ватна паличка розрізана навпіл та пластилін таких кольорів – зеленого, червоного, чорного та білого. Що ми робимо спочатку? Беремо пластилін зеленого кольору та відчіпуємо від нього ось такі шматочки. Потім ми їх будемо розкочувати на кульки. Беремо кожен шматочок та розкачуємо. Або між долоньками, ось так. Або можна розкачувати на дощечки. Однією ручкою тримаємо дощечку, а іншою розкачуємо. І ось такі кульки у мене вийшли. А тепер візьмемо пластилін чорного кольору, відчіпнемо зовсім трішечки-трішечки, ось такий шматочок маленький. Та розкачаємо з нього теж кульку та ще одну. Нам для оченяток потрібно дві кульки, одна та друга. Відчіпнемо пластилін білого кольору та розкачаємо трішки менші кулечки. А тепер візьмемо пластилін червоного кольору, відщипнемо трішки та розкачаємо ось таку ковбаску. Це буде ротик. Тепер беремо наші кульки та з'єднуємо їх. Ось так, притискаючи одна до одної. Це буде голівка, а це буде тулуб. І ось така гусінь у мене виходить. Але ще потрібно ж очі зробити. Беремо наші чорні кульки та притискаємо до голівки. Ось так.
Ротик зробимо. Беремо білі кульки та притискаємо їх до чорних. А тепер беремо наші ватні палички та вставляємо їх зверху. Малятка, погляньте, ось така гусінь у мене виходить. А ще можна зліпити різнокольорову гусінь. Подивіться, я її вже приготувала для вас, яка вона гарна, різнокольорова. Малятка, а тепер ви зліпіть свою гусінь, таку, яка подобається вам, або зелену, або різнокольорову. Фотографуйте та надсилайте мені свої роботи. Буду з нетерпінням чекати. А я дякую вам за увагу та кажу вам до побачення.